Французькі міражі мають серйозний список участі у бойових операціях. Зокрема, встигли повоювати в Перській затоці, під час війни в Афганістані, в Сирії, в Боснії та в Косові. А вже найближчим часом на крилах міражів з'являться українські прапори. І хоч дехто називає ці міражі старими літаками, у модифікації дві тисячі п'ять, яку нам пообіцяла Франція, встановлена сучасна авіоніка, яка дає змогу ефективно перехоплювати крилаті ракети та дрони камікадзе, та сучасне озброєння, включаючи ракети «Скальп», які завдають страху російській армії. Адже такі ракети пробивають навіть глибокий бункер. Високоточні далекобійні «Скальпи» та «Шторм Шедоу» точно змогли би переламати ситуацію у війні на нашу користь, за умови, що Зе Ес У матиме їх у достатній кількості. Для цього треба виснажувати окупанта і бити по логістиці та складах ворога, навіть за межами наших кордонів, переконують експерти. Головне запитання на тепер, чи зможуть міражі відігнати подалі російські сушки, що все ще мають змогу підлітати близько і закидають кабами наші міста та села. Для порівняння, французькі літаки бачать на сто тридцять кілометрів, а ракети, які вочевидь нам передадуть, діставатимуть на відстань лише до вісімдесяти кілометрів. Тоді як Су тридцять п'ять має радар із дальністю до трьохсот кілометрів, а під крилами ракети з дальністю ураження вдвічі більшою, ніж у міражів. Усе це можна легко переграти і бачити в рази далі, ніж ворог. Тільки но в нас з'являться обіцяні шведами два летючі радари «Авакс». Без достатньої кількості систем фронтової Пе Пе О та далекосяжної радіолокаційної розвідки залітати у радіус роботи тих таки сушок чи ворожої Пе Пе О міражі так само, як і еф шістнадцять, просто не будуть. А от щойно з'являться далекоглядні очі, міражі разом із еф шістнадцять точно відженуть ворожу авіацію, переконують експерти. Адже окрім скальпів та Шторм Шедоу, Міраж дві тисячі п'ять Еф може нести на собі керовані ракети з активною радіолокаційною головкою самонаведення, які працюють за принципом «вистрелив і забув». Також вони озброюються протикорабельними ракетами, які в останніх версіях дістали можливість уражати наземні цілі. І якщо таку зброю до літаків нам нададуть, це точно розкриє увесь потенціал французького багатоцільового винищувача і дасть змогу Україні перемагати у небі. Вони високоманеврені.